Приготуємо особливо соковитий шашлик із свинячої підчеревини. Для цього м'ясо нарізаємо не звичайними шматочками, а довгими слайсами, які потім гарно закручуємо у рулетики. Тож не перемикайтесь, покажемо, як зробити цей шашлик справжнім святом смаку та краси на вашому столі. Для цього шашлику нам знадобиться власне сама підчеревина. Нарізаємо її тонкими довгими слайсами на порційні шматочки. Це ми вже успішно зробили, тож не витрачатимемо зайвого часу. Тепер найперше підчеревину маринуємо. Додаємо сіль приблизно вісім грамів на один кілограм м'яса та чорний мелений перець до смаку. У приготуванні такого шашлику головне нарізати підчеревину якомога тонше, наскільки це виходить, адже ж будемо її закручувати гарними рулетиками, тому важливо, щоб усередині все добре пропеклося на мангалі. Масажуємо кожен шматок руками, щоб спеції рівномірно розподілилися і вбралися у м'ясо. Продовжуємо готувати маринад. Беремо дві столові ложки майонезу і додаємо дві чайні ложки міцної гірчиці. Вона додасть легку гостринку і допоможе м'ясу стати ще ніжнішим. Усе добре перемішуємо до однорідної суміші і натираємо нею підчеревину. Завдяки тому, що в цій частині свинини чергуються шари м'яса та сала, шашлик виходить дуже соковитим. Під час смаження жир поступово плавиться, зволожує м'ясо, і шматочки залишаються ніжними та м'якими. Кожен укус буде насичений смаком із легкою скоринкою зовні й приємною соковитістю всередині. Така підчеревина робить шашлик по-справжньому домашнім. Натерши все м'ясо, залишаємо його маринуватися щонайменше на три години у холодильнику. Якщо маєте більше часу, залишайте на довше, від цього смак тільки виграє. Підчеревину замаринували ще в обід, минуло вже понад п'ять годин, саме час готувати шашлик на вечерю. Мангал розпалили, дрова ще догорають, тож поки підготуємо цибульку для подачі. Нарізаємо одну фіолетову і білу цибулини півкільцями. Ці сорти ніжніші на смак, якщо порівнювати із звичайною жовтою ріпчастою, і чудово пасують до підчеревини. До них додаємо невеликий пучок свіжої петрушки, дрібно нарізаємо. Підсолюємо цибулю і легенько мнемо руками, так вона випустить сік, стане м'якшою і запашнішою. Таке легеньке маринування робить цибулю приємною для смакування. Перемішуємо все разом і виходить легеньке освіжаюче доповнення до шашлику. Такий собі цибулевий салат, якраз те, що треба.
Очищаємо одну головку часнику і натираємо на дрібній терці. Це родзинка нашої страви. Ним будемо натирати готовий шашлик, і він чудово поєднується з трохи жирнуватою підчеревиною. Добре збалансовує смак. Тепер черга смажити. Кожен слайс акуратно скручуємо в рулетик і насаджуємо на шампур. Такі шматочки нагадують пишні трояндові бутони. Виглядають просто неймовірно, апетитно, і вишукано, і цікаво. До речі, шкірку з підчеревини не знімаємо, вона не тверда і допомагає рулетику тримати форму під час смаження. Продовжуємо так закручувати і нанизувати кожен шматочок. І вже зовсім скоро будемо смакувати соковитий шашлик. Все добре промаринувалося і посмажиться швидко. Горіли дрова близько п'ятдесят хвилин, утворилися жаркі розпечені вуглинки без відкритого полум'я. Перед смаженням віялом здуваємо верхній шар світло-сірого попелу, адже навіть легкий вітерець може його підняти, і тоді він осяде на м'ясо. Щоб забезпечити рівномірне прожарювання всередині кожного рулетика, підчеревину додатково пронизуємо ще одним шампуром. Коли метал нагрівається, він передає тепло всередину. Завдяки цьому м'ясо добре пропечеться у центрі. Слідкуємо за процесом смаження. Як тільки шматочки зарум'янилися, одразу перевертаємо на інший бік. Підчеревина добре промаринувалася, тож не варто її пересмажувати. Потрібно зберегти ніжність і соковитість. До речі, ідеальний жар для шашлика – це коли піднести долоню на відстані десять-дванадцять сантиметрів над вугіллям. Якщо витримуєте близько п'яти секунд, температура саме те, що треба. Це оптимальний рівень тепла для підчеревини, не настільки сильний, щоб спалити сало, але достатній, аби м'ясо залишилося ніжним і соковитим. Жир під час смаження поступово витоплюється, тому шашлик потрібно часто перевертати. Так він рівномірно прогріється з усіх сторін. Буквально через п'ятнадцять хвилин ароматна вечеря готова. Вперше спробувавши шашлик із підчеревини, важко повірити, наскільки він смачний. Зазвичай ми звикли до ошийка чи задньої частини, але підчеревина вражає. Неймовірно соковита, ніжна, з легкою хрусткою скоринкою і глибоким м'ясним смаком. Поки він ще гарячий, просто з мангалу відразу подаємо до столу.
І додатково натираємо його часником. На гарячих шматочках часник одразу починає віддавати свій запах. М'ясо просочується його пікантними нотками і стає ще більш запашним, а сам часник від тепла стає лагіднішим на смак. Кожен шматочок неймовірно смачний, від такого просто неможливо відмовитись. Це справжнє задоволення для гурманів, страва, яку хочеться смакувати повільно. Тож обов'язково спробуйте приготувати шашлик із підчеревини за цим рецептом. Гарантую, після першого разу він стане вашим улюбленим варіантом для вихідних або пікніка з друзями. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!